Всім привіт! І це знову Battlefront. За переліком це вже п'ята місія. І знову на цьому каналі. Через те, що на другому моєму каналі мені не вийшло так все, як я хотів. Так що я вирішив два канали, назад об'єднати, і на цьому каналі далі будуть виходити відео по Battlefront і також по інших іграх. Так що це вже не буде канал тільки по танках. Місія це облога каміну. Це сепаратисти хочуть перервати вироблення клонів. І ми маємо захищати свою рідну планету. В принципі, <clears throat> тут нас всіх зробили, якщо ми клони. І тут такі острівці, так, на яких ми воюємо і захоплюємо бази. Я в описанні дам ссылку на попереднє відео моє. Так. Щоб ви могли зайти, подивитися, хто не дивився. І взагалі, хто ще не бачив Battlefront на моєму каналі, раджу подивитися з першої серії. Там я більш розказую, що це за гра. І таке. У мене снайпері. Так, чого той снайпер сидить тут? Граната, так. Класно. І так, ми захоплюємо цю базу. Вона вже половина карти. І відчутна перевага. Давайте візьмемо нашу снайперську гвинтівку і будемо стріляти. То чого він тут став?
Так. І ще на моєму каналі 40 підписників. І це дуже класно. Я зроблю, може, якесь відео, в якому все розкажу, що я буду робити. Нові проекти. Після того, як ми пройдемо Battlefront, а мені ще лишається дві місії. Місія це буде на Архенварі. Ну, це льодова така планета холодна. Там будуть АТ, танки. Цікава така місія. Може, візьму цю реактивну піхоту. Ой. Реактивний піхотинець з'явився тільки на цій місії. Я щось так по-дурному залетів. Так. Ну, дуже цікавий такий <clears throat> тип солдатів. Мені подобається дуже. Життя в нас мало. Оскільки ми можемо літати і зверху обстрілювати ворогів, і наша така якби базука, ну, тяжко сказати, що це таке. Якась навіть ракетниця, швидше за все. Ось цю місію я так небагато разів проходив. Взагалі. Також, можливо, я буду проходити і другий Battlefront, але це ще під знаком питання. Бо я ще не впевнений, чи той комп'ютер, на який йде другий Battlefront, не буде підглюкувати. Хоча на цей він теж би мав піти, але чогось не пішов. Хоча він набагато потужніший за ноутбук, на який йде.
Все чисто. І ми... Так, треба знищити турельку. Також в арк-піхотинці доступні міни. От давайте їх навіть порозкладаємо десь тут. Отут, отак. Бачите, от такі міни. І ми підірвали турель, чи ні? Чи не підірвали? Ні, ми її не підірвали. Здається. І знову не підірвали. Тепер підірвали. Перезарядимося і тик. Лишається ще дві місії, як я вже казав, так що це вже завершальна частина проходження. Також я можу проходити і кампанію громадянської війни, але чогось мені не дуже хочеться, так що я так довго перезаряджаюсь. У мене патронів нема. Давайте візьмемо гранати, візьмемо бластер і шукаємо... Так, тут життя. Життя нам теж треба. От, ми маємо патрони. Так, 4 патрони є. Думаю, що не будемо тратити на дроїдів звичайних патрони. Також патрони і життя, які дають дроїди, якщо ми їх вбиваємо, ми можемо використовувати і собі. Отут же треба взяти... Так. 22 ми знищили, непоганий такий показник. В принципі, ще є третинка битви, лишилося. Ми виграємо, проте що лишається половина баз ворожі. Так. Давайте, може, лишимо. Тут взялимося. І візьмемо звичайного клона. І побіжимо в цей коридорчик. Такі цікаві тут будинки, проходи. Це другий фільм. Так.
І ми знову на дворі. І тут двоє дроїдів, яких вже нема, намагалися прорватися. Ну, давайте кинемо гранатку. Може, там хтось. Нікого нема. Захопимо цю базу. Взагалі пусто. Бачимо, що вороги тільки на одній базі є. Ну, це перемога. Так, ми пройшли ще одну місію. Ура, ура, ура. І 25 знищених. 25, 8 смертей і дві бази ми захопили. Два вистріли в голову. Найбільше ми грали на аркпіхотинці, ну, виживали. Улюблена зброя бластер. Та не вже. Техніка турель 10 секунд. І 2 хвилини з половиною ми найдовше жили. Також, ой, то саме. І медалі, нагороди. Нічого ми не отримали. Танків не було тут. Що ж, дякую за перегляд. Підписуйтесь на канал, ставте лайки. Чекайте нових відео. Па-па.